Намасте всім добрим людям. Ви за Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні я хотіла, знаєте, така потреба виникла у мене поділитися з вами святами, які скоро будуть відбуватися. Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогодні у нас квітень 12, і сьогодні день народження Ханумана. Це Хануман, він син Бога вітру, і він приймав велику роль у тому, що він допоміг висвободити дочку землі Сіту від Равани, який є злим демоном, і він її украв. І Хануман зі своїм військом, він безстрашно бився у битві, поки не винищив. Він полетів зі своїм військом <clears throat> у Ланку, зараз вона Шрі-Ланка, раніше її називали Ланка, і там вони вчинили таку бійню, розпалили вогонь, і за що того, що він бог вітра, він його призвав і вітром, і вогнем знищили все це логово. І я дуже надіюся, що такий Гануман сьогодні якраз гарний день йому помолитися за Україну, щоб він може, бо він дуже сильний, і може він нам би допоміг прилетіти туди, у той Кремль паскудний, та знищити там геть усе. Так що сьогодні молимося і бажаємо йому сили і здоров'я. Він ніколи не покинув, він ховається в Гімалаях. За легендою, він ніколи не пішов з цього світу, але ж Індра колись на нього розізлився, і було за що, бо він декілька разів намагався зняти сонце з неба. Ну, це таке, знаєте, це треба розуміти, але він є, він ніколи не вмирав, і йому сьогодні буде дуже гарно помолитися.
Також переходжу зараз на інше, те, чим я хотіла з вами поділитися, це свято, яке буде. Воно починається, мабуть, увечері 29 квітня, і саме буде такий фестиваль весни квітня 30-го. Це дуже важливий фестиваль, він називається Акшая Тритья. І у цей день треба, знаєте, яку прийняти таку тапасія, як називається тапасія, це прийняти аскезу, якусь собі зробити санкальпу і цілий день з 29 по 30 тримати її. І ви собі можете самі придумати, що б ви хотіли зробити, але це повинно бути якесь таке неблаге діло. Бо 30-го вважається, що треба починати якісь важливі справи. І важлива тапася повинна бути для цього. Тому ви можете почати якусь справу таку, а що я ще не зробив для того, щоб скінчилася війна. Може, я запишуся в якісь волонтери, може, я буду щось сама зроблю, волонтерський якийсь клуб, або сам, або щось ще таке зроблю, щоб покращити цей світ. І це така тапасія, знаєте, повинна бути серйозна, наприклад, не їсти цілий день, або молитися цілий день, або працювати десь в якомусь волонтерському центрі цілий день, або щось таке робити, бо воно дуже важливе, і тому ваші наміри також потрібні бути важливими. Значить, у цей день я вам розкажу декілька таких, що було у цей день. По-перше, вважається, що аватар Вишну, який відповідає за продовження нашого життя, був народжений знову. Інша причина для цього дня це початок третя юга починається, це друга частина всього нашого існування. Напоминаю тим, хто забув, що ми зараз у Калі-югі, це його четверта. А цей день, оця Акшая Тритья, вважається, що друга половина, коли ми з раю всі повиходили і почали вже свою деградацію, як це суспільство, то трета юга почалася сьогодні, 30-го, не сьогодні, 30-го.
Також є така легенда, що сам Кришна, якщо хто читав Магабхарату, почитайте, дуже рекомендую, бо там написано все, що вам потрібно знати. Так от у цей день Кришна, він зробив подарунок для братів Пандавас, який називався Акшая Патра. Це такий, знаєте, як горщик, невеличкий сосуд такий, у якому завжди була їжа. Тобто, коли їх виганяли із царства незаконно, вони повинні були там десь блукати по лісам 13 років, і Кришна, він дав цей чарівний горщик. Так от, і це також люди празднують, і у цих горщиках завжди щось, якоюсь їжею діляться один з одним. І тоді вже у цей день, 30-го, це самий гарний день для того, щоб купляти собі якісь золоті прикраси. І тому, якщо у вас були такі наміри зробити комусь собі подарунок, то саме 30 квітня це повинно робити. І ще саме важливе, що до цього дня відноситься, так це коли святий Веда В'яса, він почав розказувати це писання, цю Магабхарату, і коли сам Ганеша почав її записувати, це якраз відбулося також 30 квітня. Що ми бачимо із всього цього, що дуже багато у цей день кожного разу дуже багато гарних великих справ починалося. Тому вважається, що великі справи, які можуть бути у вас на все життя навіть, там, наприклад, купити хату, або піти вчитися на когось, або щось ще таке велике зробити, яке буде, ну, на рік майже, або може і більше. Повинно починати оцього 30 квітня. Тому я вам рекомендую почати з цього. Багато людей, щоб якось відсвяткувати такі події великі, які вже відбувалися віками у цей день, вони також, як я вже сказала, або купляють золото собі, або комусь, ну, мабуть, комусь. І вони багато роблять такої безплатної їжі комусь несуть, одежу роздають тим, які не мають багато нічого. І тому це дуже важливо такі робити приятні справи.
Приятні великі плани на життя, на цей рік або ділитися з усіма, особливо з тими, у яких чогось не вистачає і їм також потрібно. Це вам вернеться в десятикратному розмірі. Все, що ви віддасте у 30-го, це вам повинно вернутися кармічно в десятикратному розмірі, тому це треба і це дуже важливо робити. Бо 30 квітня вважається це свято Акшая Тритья, і вона святкується всією Індією, народ одівається дуже красиво, співають пісні, діляться їжею, ну і таке. Тому я вирішила, що вам це буде важливо знати, щоб підготуватися зарані і відсвяткувати цей день в аскезі, і з друзями, і ділитися, і планувати, і те, що ви наплануєте, все повинно збутися. Так що всім вам бажаю найкращого свята, і хай у вас все буде гарно, хай вас Бог береже. Намасте.